Учора поблизу Кременчука у мальовничому місці на березі річки Псел для ветеранів, ветеранок та їхніх сімей провели ретрит в одному човні.
За ініціативи Департаменту молоді і спорту сьогодні ми зібрались з ветеранами та ветеранками та членами їх родин на такому прекрасному заході. Дуже важливо проводити час з родиною. Ми сьогодні створимо спільне проведення часу, коли родини будуть справді в одному човні.
Основною метою заходу стала соціальна адаптація ветеранів та ветеранок через участь у спортивних активностях, покращення емоційного стану через відпочинок на природі, популяризація каякінгу, сапсерфінгу та активного виду дозвілля.
Це і можливість родинам між собою, родинам ветеранів поспілкуватись і знайти якісь спільні моменти, бо соціалізація досить важка для ветеранів зараз відбувається, і необхідно це проговорювати, необхідно над цим працювати. У нас зараз працюють окремо батьки і діти. Діти розважаються, грають у різні спортивні ігри. Батьки зараз спілкуються між собою і проходять тренінг. Потім всіх чекає такий родинний класний сплав на каяках і на сапах, за що хочемо подякувати Кременчуцькому міському клубу туристів і Ользі, яка запропонувала нам цю локацію і безкоштовно надає все для катання.
Такі ретрити на природі сприяють реінтеграції ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин у активне суспільне життя.
Дуже важливо, що ми не тільки на війні, да, спілкуємося, у нас є сім'я, а я хочу, щоб ми спробували і тут зробити нам таку велику сім'ю, де ми будемо зустрічатися, спілкуватися і такий дружній колектив. Знаєте, дуже важко, коли повертаєшся звідти, зрозуміти, що сім'я тут. Ну, а так ми друг друга бачимо, ми спілкуємося, і наша сім'я вже потихеньку тут теж буде.
Також шляхом колективної участі у групових тренінгах, воркшопах, арт-терапії та взаємодії з членами своїх родин та іншими учасниками заходу психологи допомогли присутнім відновитися та по-справжньому насолодитися ретритом.
Наша частинка психологічна. Ми будемо допомагати людям, як психологи нашого центру життєстійкості від громадської організації «Створюй, дій, досягай», людям познайомитись, розвантажитись, для того, щоб їм було легко, спокійно і те, як ми вміємо це робити. І ми їх підведемо до тієї частини, де у них вже буде більше релакс такий буде.
Учасники зазначили, що подібні ініціативи по-справжньому зближують ветеранів з їхніми родинами та дозволяють повернутися думками з фронту додому.
Захід дуже цікавий, комунікабельний, люди спілкуються між собою. Це прикольно, це класно, тому що зараз в межах війни дуже мало живого спілкування, тому це прикольно. Чай смачний, до речі. Дуже смачний чай, спілкування дуже подобається.
Організаторами заходу виступили Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради, простір соціальної адаптації «Турбота», Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» та громадська організація «Кременчуцький міський клуб туристів». Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.